Ну не знаю, я пришел, она лежала там. там. Пришел сын, муж пришел да. к ней. Мозговая, вроде там врачиха признала мозговую какую-то, в общем. Пола в голове тут торчит. И вот так имел. Хорошо, а что-то у него критично? Кровотачий? Ну там вот такая дырка. О, не надо, на, да, на бок, на бок. На бочок, на бочок, на бочок, на бочок. На бочок. там пострадавшая женщина. а сюди ж нам привезли, привезли хлопців. Пішов попросив парцеп взяти, Олександра Калінова привезти допомогу, щоб їх запасили. І сиділи з діжурним, общалися. І воно свистить і ударило. І по голові звийського. Виїжджати, він на багатопивати, виїжджать жашка від базу. Просто не встигли евакуюватися. Ну, дай Боже, щоб все добровозь <різь> було. Близько 10-ї години ми отримали повідомлення про те, що відбувся обстріл селища Кліпанбик, який знаходиться у Ілінській громаді. Одразу ж вивчивши на місце події, ми прибули та встановили, що влучання трапилося на території місцевого передання вода Донбасу. За інформацією там повинна була бути поранена жінка, але встановлено було, що поранену жінку евакуювали до міста Костянтинівка в міської костянську власними силами. На жаль, жінка померла від отриманих тяжких поранень. Потім ми вирішили на вулицю Вище, де також відбувся обстріл. Та на місці було виявлено чоловіка, який отримав множинні осколкової поранені спини. Стан чоловіка середній, їм зараз займаються лікарі, я все добре.